Привіт! В цьому відео поговоримо про NIR Compliance, а конкретно про одяг та спорядження, які є NIR Compliant, і як саме вони досягають цього ефекту. У нас зазвичай кажуть про такий одяг або спорядження, що вони маскують в інфрачервоному спектрі або в ньому невидимі. Також трошки поговоримо про те, в чому різниця між NIR і IR, і трошки про LWIR. Взагалі тема нічного бачення доволі обширна, можна дуже багато говорити про ЛСВ, про самі прилади, але тут ми пройдемося по базовій інформації конкретно про камуфляж і як досягається камуфляж в інфрачервоному спектрі. А перед тим, як ми перейдемо до деталей, підпишіться на канал, поставте лайк і зверніть вашу увагу на телеграм-канал, там цікава інформація виходить. Давайте спочатку розберемося із термінами. В чому різниця NIR від IR? IR – це infrared, а NIR – це Near Infrared. IR, тобто інфрачервоне світло, це занадто широке поняття, яке в точності не відображає те, що мається на увазі зазвичай. NIR – це якраз світло, яке близьке до інфрачервоного спектру, але яке вже не видно оком людини. Це якраз те, що ми бачимо при використанні приладів нічного бачення. Але для лаконічності і зручності це прийнято називати просто infrared, або ж інфрачервоне, або просто ІЧ. LWIR – це Long Wavelength Infrared, або ж Thermal Radiation, або ж теплове випромінювання. Ця тема більш проста для розуміння і, як ви могли помітити, тепловізори використовуються абсолютно всюди. Підсилювачі випромінювання, тобто так звані прилади нічного бачення, підсилюють все світло. Тому разом із тим, що ви починаєте бачити світло, яке близьке до інфрачервоного спектру, також підсилюються і всі інші джерела світла. Елементи ландшафту, як в принципі і будь-які інші об'єкти, відбивають світло, в тому числі і світло інфрачервоного спектру, або ж навпаки його поглинають, що робить їх темнішими, або іноді навіть майже повністю чорними. Зазвичай у природі немає об'єктів, які повністю чорні, як у видимому, так і у інфрачервоному спектрі. Тому конвенційно і, як ви можете помітити, не без причини, використання чорного спорядження, чорного одягу у бойових умовах вважається недоречним. Так, якщо ми будемо дивитися на листву у чорно-чорному середовищі, вони будуть здаватися чорними. В такому випадку, можливо, у чорному спорядженні, у чорному одягу ви будете непомітними, але як тільки вас підсвітити інфрачервоним ліхтариком, ви засвітитесь страшним чином. Це все тому, що в інфрачервоному спектрі кольори абсолютно неважливі, там все в монокольорі. Важливий контраст. Якщо ландшафт або, в принципі, будь-яке навколишнє середовище відбиває світло у певній інтенсивності, то звичайний казуальний одяг його або відіб'є занадто яскраво, або поглине і буде чорним. Так за який же рахунок досягається NIR Compliance? Це не захист від води, де ви наприскали просто водовідштовхувальним спреєм і кайфуєте. NIR Compliance досягається навіть не на етапі пошиття кінцевого продукту, а на виробництві, а точніше на етапі фарбування тканини. Різні матеріали потребують різної фарби. Немає такої однієї панацейної фарби, якою пофарбував все, і тканина більше не контрастує в інфрачервоному. Чим складніший патерн камуфляжу, а точніше, чим більше кольорів в камуфляжі, тим складніше зробити його NIR Compliant.
Тканина ж фарбується таким чином, щоб у конкретному даному середовищі відбивати світло так само, як це роблять елементи ландшафту. Тепер пару слів про Китай. Якщо раптом ви вирішили купити спорядження в Китаї, бо там такий самий мультикам, але дешевший, знайте, що у 99,9% випадків ніхто не тестував ніколи це спорядження в інфрачервоному спектрі. Тому на око, звичайно, воно може виглядати так само, але як тільки настане ніч, то в інфрачервоному спектрі ви будете світитися як факел. В умовах сучасних бойових дій, коли ПНБ це не тільки на дронах, на техніці, а й на головах у людей, це може бути фатальною помилкою. І це ми дивимося на Tasmanian Tiger, більш відомий китайський бренд. Якщо це зовсім якийсь ноунейм, то я б переживав не тільки за інфрачервоний спектр, а й за якість в цілому. Також варто сказати про такий колір, як Ranger Green. Він відомий своєю властивістю контрастувати в інфрачервоному спектрі, але насправді це така собі відмовка. Його можна зробити NIR Compliant, просто для цього треба витратити трохи більше ресурсів. Тому якщо ви бачите, що хтось виправдовується за Ranger Green, який контрастує, знайте, вони зекономили або спеціально, або випадково, тому що не тестували тканину в ПНБ. Якщо ж ми говоримо суто про цивільну складову, про партизанство, про казуальний одяг в інфрачервоному спектрі, то тут є свої нюанси. Більшість джинсів, наприклад, непогано зливаються з середовищем в умовах міста. Але це все, звичайно, треба тестувати обов'язково з ПНБ. Ніхто казуальні речі для повсякденного носіння ніколи не тестує і не робить спеціально NIR Compliant. Тому одні речі можуть виглядати непогано, а інші будуть контрастним факелом. Тому висновки можна зробити наступні. Якщо ви не хочете контрастувати в ІЧ, купляйте продукти у перевірених брендів, які відкрито заявляють про NIR Compliance. Якщо це якийсь ноунейм, який або заявляє, або не заявляє про NIR Compliance, просто неперевірений бренд, то шукайте можливості перевірки з ПНБ. Якщо це казуальний одяг, то тільки перевірка з ПНБ. Дякую за увагу.